Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля, і ми граємо в наш традиційний Unmatched. І сьогодні буде черговий бій, який нас попросили зіграти. Ми обговорювали цей бій в коментарях і якраз вирішили його розіграти. І це буде бій між прадавнім Лешим, ось такий він красунчик. Він боєць дальнього бою, йому допомагають ось такі два вовчики, які є бійцями ближнього бою. Він переміщується на один, але це він, бо вовчики будуть бігати далі. Серце лісу. Додавайте три до значення атак Лешого, якщо він вже атакував цей хід, саме Леший. І дальність переміщення ваших вовків дорівнює три. Ось такий у нас цікавий персонаж, плюс він дуже потужно лікується. І проти нього виходить Робін Гуд, боєць дальнього бою, тринадцять одиниць життя так само, і є в нього чотири отаких розбійника, які є бійцями ближнього бою, і є властивість, він на два ходить, і є в нього властивість, що після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця-нападника максимум на дві комірки, і це те, що має допомагати виходити з зони атаки прадавнього Лешого. У нас випала випадковим чином карта з міста Туманів. Ну, в принципі, я думаю, що цікаво буде подивитися. І давай визначимося, хто буде обирати першого гравця.
Unmatched.
Ти.
О.
Ти обираєш першого гравця. Ти яким будеш? Ти будеш першим.
Угу.
Хм. Я тоді буду другим. Тоді ми можемо набирати вже карти, ви можете ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше, підтримка наших військових. Ну і якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу або через посилання на Монобанку в описі до цього відео, або ставайте спонсорами нашого каналу на YouTube і отримайте додаткові плюшки. Ну, і е, дякую всім тим, хто вже став спонсором, або тих, хто долучився до підтримки нашого каналу. Величезне дякую, саме завдяки вам з'являються класні ігри в нас на каналі. Ось тому дуже вдячний. І наливайте собі келих чаю або кави, бо ми будемо розпочинати цю, на мою думку, дуже цікаву бійку. Так, добре. Давайте подивимося, що нам тут робити з моїми хлопцями. З моїми хлопцями. Ну, давай один сюди. Один сюди. А, ти хочеш, щоб інший був. Ну, добре, один сюди. Так, і... Та що ти будеш? Не заважай.
<laughs> Ну чого?
Не заважай. Не знаю чого. Чого ти мені заважаєш?
А на що він там?
Е, все, твій хід. Ти перший гравець, тому твій хід.
Давай.
Давай.
А давай.
Ну, я ж не проти.
Ну давай.
Я ще раз кажу, я не проти.
Маневр.
Угу. <clears throat>
Що з тобою вигадати? Ти знаєш?
Та гадки немає, що ти від мене хочеш.
Раз, два, три. Раз, два.
Угу.
Раз.
Угу.
Вовк б'є.
А, Вовчик б'є.
Вовчик б'є.
Ого! Укорінені ноги, нічого собі на чотири мене б'є. Це насправді твоя карта захисту. Ти так легко її віддаєш. Після бою, якщо ваш боєць не покидав свою комірку в цей хід, візьміть одну карту. Е, але ні, в мене підступний удар. Після, після бою завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжному з вашим бійцем. Е, Вовчик до побачення, але мені летить одиничка поранення. Хм.
Це планувалося не так, якщо що.
<laughs> Я уявляю, що ти хотів якусь підступну підступність зробити. Хм. І що мені на фоні цього робити тоді?
Нічого.
Да ні, ну нічого ж не підходить. Е, маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ем... Ну, давай. Раз. Раз, два.
Що це таке?
Займаю ключові позиції.
Не надо.
Е, чого це? Раз, два. Раз, два. Десь так. І грабуй багатих. Візьміть одну карту, потім виберіть суперника. Якщо він не скине з руки одну карту, візьміть ще одну карту. Скидаєш? Ні?
Та бери.
Ну, окей, я беру дві карти. Раз і два. Я взяв цілих дві карти, тому в мене зараз цілих шість, і я молодець. Грабуй багатих е, дер... леших. Грабуй багатих леших.
Маневр.
Угу.
Що ж такого вигадати?
Ну, я ж не знаю, що ти таке хочеш вигадати. Угу. Угу.
Па-па-па-па-па. Ну, давай він залишається, а Лєший буде бити цього. Того.
Угу. Того, цього, того. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, того.
Та я зрозумів. Е, найб'є.
Ну, два.
Панування природи. Після бою візьміть по одній карті за кожного вашого бійця, суміжного з ворожим бійцем, що брав участь у бою. Ні. Ти просто мене вбиваєш.
Угу.
Ти просто мене вбиваєш. Так, мій хід.
Да.
Е, маневр.
Ну, я не здивований.
Ну, <laughs> очевидно. Очевидно, що буде така підступна підступність. Робін Гуд стріляє в Лешого.
Бий.
Да?
Да.
Нічого собі. Тоді це засідка. Під час бою ваш суперник скидає на випадкову карту. Додайте значення поліпшення до значення цієї карти. Давай оцю. Всього одиничка.
Вау.
Всього одиничка.
Вау.
Тільки е, на три тобі прилетіло, а я можу після бою переміститися. Так, сила зграї. Викличте вовка в зону з лешим. Угу. Постійно на початку вашого ходу леший відновлює одину, одиничку здоров'я. Скиньте цю карту наприкінці свого ходу, якщо в зоні з лешим немає вовків.
Маневр.
Угу.
Ходи.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, що треба відкрити полювання на вовків?
Ні. Не треба.
А чого?
Але я не хочу.
Ти не хочеш. А чо, а чого ти не хочеш?
Да. Ну, бо це погане рішення.
Бо це погане рішення. Добре, тоді давай маневр зробимо. Е, раз, два. Раз, два. Раз, два. А, а, ну, в принципі, най буде так.
І що буде?
Най буде так. Робін Гуд е, атакує Лешого.
Двічка мені.
Е, тобі двічка, після бою завдайте одне поранення кожному ворожому бійці суміжному з вашим бійцем.
Ну ні.
Ні. Ну і я можу знову ж таки раз-два відстрибнути.
Тепер я лікуюсь на один.
На початку свого ходу, да, ти, ти лікуєшся.
Маневр.
Угу.
Раз, два, три.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Ха-ха-ха! Нічого собі ти придумав.
Ну, це переможна тактика, ти розумієш?
<laughs> Та я це вже зрозумів. Я це вже зрозумів, що, що, да, що до вовків зараз фіг дістанешся.
<laughs>
Ого, я навіть не подумав про це. Прикольно, прикольно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, маневр.
Я не розумію, чого ти не використовуєш ще одну тактику?
Раз, два.
Я тобі відкрив оце.
І що?
Те ж саме, що було з тим. Я це не розумію зараз.
Ні, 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 це не то. Це трохи не то, що треба.
Чо?
Це трохи не те, що треба.
А чо?
Раз, два.
А чо? О, двічка поранення мені летить. Да?
Саме так. І пупуру-пупу-пум, пупуру-пупу-пум. Раз, два. Це сюди. Угу. Десь так. А, і цей в мене буде тебе. В мене буде він тебе атакувати.
Ми.
Угу.
Два.
Так, двієчка тобі летить. Угу.
Що?
Так, ти на початку ходу лікуєш.
Да.
Шість. Шість карт.
Ну, давай б'ю цього. Ближнього, да.
Кого цього? Е, захищаюся.
Ну, я вбиваю.
Е, так, е, після бою візьміть, візьміть одну карту, я спочатку беру.
У мене питання, а як Леша взагалі в домі помістився?
Заліз. І ти береш одну карту.
А я?
Угу.
Ну, це перша дія, друга дія маневр.
Угу.
І, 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 і. Ходи.
М-м.
Ідеально, скажи.
Маневр.
Спеціально для мене.
Маневр. Раз, два.
Що робитимеш? Кого битимеш?
Зараз постривай. Зараз постривай. Зараз постривай. Раз. Два.
Угу. І що з тобою робити?
Угу. Так, це поки що тут залишається. Добре. Добре, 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 добре. Ну, в мене розбійник б'є твого вовка.
Бий.
Очевидно, що вовка немає.
Ну да.
Угу. Твій хід. Твій хід. Твій хід.
Давай маневр.
Давай маневр.
А давай маневр.
Угу. Але ж ти наприкінці не будеш.
Де?
А, я зрозумів. Ти хочеш е, вовка випустити. Ти хочеш вовка випустити. <laughs> Ну, мені три полетіло. Раз, два, три. Я думав, що ти хочеш зіграти атаку там, де вовка.
Та нема в мене її.
Але ти наприкінці хода маєш скинути цю карту, тому що, тому що ти не в зоні з вовком.
Ну да.
Так, ну тут вже стає дуже цікаве. Тут стає, стає все дуже цікавим. Добре, давай. Робін Гуд атакує Лешева. Беру дві карти. Раз, два.
А я, типу, якщо ж весь не покидав свою комірку цей хід, це ж твій хід, то я отримую.
Да, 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 абсолютно вірно.
Добре, ходи.
Так, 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 так.
Що з тобою придумати? Ігоре, Ігоре.
Я ще раз тебе атакую.
Ти впевнений в цьому?
Так. Підступний удар. Так, в тебе нарвеш на, на врешті. Нарешті первісний страж. Під час бою ваш суперник скидає верхню карту своєї колоди, додайте значення поліпшення, скинуту карту до значення його карт. П'ять.
Ну, не пробиваєш.
На жаль, я таку кльову, кльову карту.
Скільки в тебе грабіжників?
У мене чотири грабіжника і вже це третій. Третя карта грабіжника. Ну, в будь-якому разі тобі одиничка. Задайте одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжному з вашим бійцем.
Мені одиничка, і я переміщую вовка до себе.
А, перемістіть кожного вовка максимум на три комірки, да. Да, спочатку в тебе було, потім в мене одне поранення, а потім я відстрибнув на один, два.
Ну, да. Тепер я.
Тепер ти.
Тепер я.
Угу.
Давай маневр.
Угу.
Один.
Угу.
Ну і давай я викличу вовка.
Угу. Ти викликаєш вовчика. Чудово.
Один.
Е, в мене мій е, атакує вовка. Мій розбійник.
Ладно, ладно, ладно.
<laughs> Перегрупування. Додайте два до значення цієї карти за кожного вашого бійця, суміжного з ворожим бійцем, що бере участь у бою. Тобто в тебе чотири насправді.
А в мене питання, а як він не боїться?
А, в тебе шість, не чотири, в тебе шість. Е, хто, розбійник?
Да.
Не боїться перегрупуванням атакувати. <laughs> Я одиничку беру. М, так.
Все?
Ні. У мене е, розбійник ще раз атакує.
А що там?
Е, тільки давай подумаємо зараз, що ми атакуємо, кого ми атакуємо. Ми атакуємо Лешого чи ми атакуємо Вовчика?
Лешого. У нього сім здоров'я.
Е, ми атакуємо е, Лешого.
Бий.
Бий?
Бий.
Засідка. Ага, давай, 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 давай! Є там щось з підсиленням на чотири. Давай цю. Ну, на два. Ладно, тобі чотири летить. Е, і я можу відстрибнути, наприклад, відстрибнути.
Та не відстрибуй, не треба, не треба, не треба воно тобі. Не треба. Я тобі кажу, не треба. Не треба.
Раз, два.
Нащо воно тобі?
Угу.
Лікуєш?
Так, ти лікуєшся.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр. Ходи.
<laughs> Ай, покажи свої карти.
Дай я покажу карту.
Я і свої покажу. Маневр.
В тебе дев'ять життя, у мене чотири.
Да, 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 да.
Що да?
Треба щось з тим робити.
Ні. Ну да.
Треба щось з тим робити. Давай. Раз, два. Раз, два. Раз, два, раз, два.
Кого б'єш?
Розбійник буде бити. Давай розбійник буде бити.
Буде бити.
Ой, блін, кого ж бити? Вовчика чи бити Лешого? У Лешого чотири життя залишилося всього. Але ж зараза він лікується. Він же зараза лікується. А я зараз не доб'ю Вовчика, він все одно буде лікуватися. Добре, б'ю Лешого.
Кепкування. Я тебе не пробиваю, ти після бою береш одну карту.
Я так.
Якщо ваш боєць суміжний з ворожим бійцем, то я теж беру одну карту.
Все. Тепер я.
Я постриваю, я можу відскочити ще.
Окей.
Я це роблю.
Маневр.
Да, добре. Ти на початку полікувався?
Ні.
Угу.
Дякую. Ну, давай б'ю. Да. Ну, цього Робін Гуда, звісно.
Я зрозумів, що Робін Гуда. Давай ми вартові Шервуда зіграємо.
Тобі одиничку.
Е, мені летить одиничка. Якщо ви виграли бій, ваш суперник скидає одну карту. Я маю скинути одну карту.
Давай тільки не перегрупування.
Я скину вже перегрупування, я скидаю каверзу.
О, ого.
Так, після бою візьміть одну карту. Поверніть загиблого розбійника в зоні з Робін Гудом. В тебе п'ять, да?
Да.
Ух. Ну, давайте ризикувати. Робін Гуд атакує Лєшого. Я скидаю, і в мене шість проти твоїх п'яти.
Одиничка.
Одиничку тебе пробив. Ти можеш попереміщувати своїх вовчиків.
Та я думаю.
Так, скільки ви задали поранень, я маю взяти одну карту. Угу. Так, і в мене ще одна дія. В мене ще одна дія. Робін Гуд атакує.
Бий. Вбив.
Так!
Молодець. Подивись на це просто.
А я ризикував.
У мене від слова зовсім не було карт на захист.
А на захист у дерева немає карт.
Я знаю.
Він, він, він тільки синіми захищається.
Ось, ось.
Да, да. Ти просто чомусь в атаку, а то я чомусь здивувався, що ти на початку четвіркою атакував.
Ну, тому що це такий план був.
<laughs> Я зрозумів. Фух!
Ну, я не знаю, що сказати. Ну, не, взагалі з карти не пішло, я не знаю.
Рівно, рівно чи чотири.
Хоча оця тактика з цим прикольна.
Да, ти закрився там з тими вовчиками, ну хоча з цього боку можна заходити.
А яка різниця?
Ти його там. Якщо в тебе один вовчик, ти ж отак от став собі, і в тебе вовчик там стоїть, лікується, але я можу заходити по ньому стріляти. Ну, коротше, гіпотетично так, але, ну, але бачиш, я зрозумів, що я не виб'ю твоїх вовчиків і вирішив зосередитися на тобі, тому що я побачив, що ти використав свої карти на захист.
Ну, от сьомий мінус.
Ну, мені пощастило, що мені друга четвірка така прийшла. Бо без другої четвірки я б. Е, де мої п'ятірки? Вон одна внизу лежить. І, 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 і ще отам.
В тебе майже карта закінчилась.
Да, да, да. У мене з вами майже залишилися карти, але якби в тебе був би захист, то я думаю, що ти вижив би. Тому якось так. А ось такий бій, що все ж таки Робін Гуд може в дерево грати, виявляється. Тому ось така в нас вийшла партія, і я думаю, вона точно заслуговує на вподобайку, якщо ви ще не поставили. Залишайте свої коментарі до цього відео, підписуйтесь на канал, якщо не боже, ви цього ще не зробили. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!